Всім хай. Трансляція. Сьогодні, мо- може, сьогодні буде в двадцять один чи до двадцять два, до двадцять два. Короче, з дев'яти до той. дев'ять годин сьогодні може буде трансляція до десяти. Так що заходьте. Може, буде. Ефір. Ефір. Пишіть в чат. Щось. Так. Так. Чекайте. Пишіть щось в чат, якщо хочете. Так. М, о. Я так не знаю. Зараз. М? М, Проти восьмерка грає прикольно. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Прям обо. Краб. Крабідзе. Шпінанідзе. Кого вони бачать? Скажіть мені, будь ласка, кого вони бачать? Щось в чат може писати, якщо хочете. Ну, добре. Гриль. Стану тут. п'ятдесят метрів. Так, я все.
шістсот шістдесят шість. Добре. Так. Дивимося. М. Там нікого нема. Добре. М, Щось мені це не подобається. Я звідси буду кидати гранати. Де ж, де? Куди він, куди він стріляє? Привіт, привіт. Стоїть. Не виїжджає. Жаль. Їде кудись. Їде, їде. Це добре. Короче. Ого, кидають. Б'ють, б'ють, б'ють. Акуратно. Головне, щоб Бурас не бив. Не бий мене. Будь ласка. Жить хочу. О, де він був? Де він десь тут? Хто? Олег? Вона не бачить? Ого! Куди? Куди ж ти то б'єш? Угу, він десь тут. Тут, там. Пошимель. Не бив. М.
Не дуже добре у нас справи. Ну добре. Куди він їде? Не попав. Блін. Хто? Гром? Тут гром? Громіло. Дуже акуратно. Треба. Тут гром. Грім. Грім гримить. Звідки може виїхати? Блін, він може об'їхати. Він, кажеться, об'їжджає, мені так кажеться. Так, де він? Де грім? Хто? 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 Гад. Малий. Живий. Нарешті я хоч живий. Дякую. Не дуже добре у нас справи. Грім тут був. Він зник. Угу. Хто ще не зникав? Мовчить. Чат мовчить. Добре. Хм. ХП в мене нема. А. Українець. Я українець. Зачекайте. Впав. Зараз. Зачекайте. Заставлю вас. Угу. Ем, мо- ви- зараз будемо в режим може грати. Шквальний вогонь. М, Ой, куди, куди? Туди. Скоро будуть, завезуть одинадцятки. От тоді буде веселуха. Вот это Джек позаїсто. Це я розумію. Поїхали. О, нормально. Поїдемо. Що? Леста? Леста. Не буду. Так. Так. Хм. Ну, нормальний такий танчик. Дуже прикольний. Поїхали. Так, тише зроблю. Куди їдеш? Що тут коїться? М. Угу. Дуло просто якесь неймовірне. Що я вмію? Засвітив. Гад. Ого! Ти куди? О! Хоч когось бачив? Бачу БР. Ах ти ж. Ого! Це що я роблю? Десь я його бачу. Ого! Куди це? О, мене засвітили. Назад. Куди вони їдуть? Ау! Не дозволяли ми вам. Ну все, ну. Все, комусь кранти. Я вже знаю кому. А шарта жива. Зараз. Ой-ой-ой, десь їде кудись. Е, Ну, йди сюди. Криса ти мел, мі- маленька.
Тепер ту. Угу. Поїхали. М, Хто? Десь там є хтось. Хм. Тундра. Поїхали. Перезарядка. Заряджаюсь. Пробили. О. Ого. Хто це там такий їде? Бермані. На. Куди я стой їде? Стой! Стій! Ну зачекай! Не їдь. Будь ласка. До тундра. Стоїть. п'ять нуль. Дуже добре. Угу, зрозумів. Мауса можна. А, не, це не Маус. А, кого вбив? Маленьку, маленьку. Що криса? Криса. Обновились. За цим, за цим, за цим, за цим. Його бить, бить. А зачекай, я все. Наліво дерч. Стюк б'є. Надо. Ще ззаді цей танку, танкер б'є. Танкіст. Допоможіть. Так, поїхали. Мгм. О, арта. М. Надо быть очень аккуратным. Не виїжджати надо, не треба нам. Так, залишиться йому. О, все, все, все. Куди це ти так? Аліведерчі. Чотирьох вже прибив. Хто?
Стюк є сто. А де арта? Ну, кудись туди поїхала. Нашли, зайшли її. Ого. Куди це воно так? Вали. База. Фу, все дуже, все ок, все ок. Пишіть в чат, якщо хочете. Так, поїхали. Так, база. чотири, чотири прибив танка. Дуже, дуже добре. Добре. Привіт, всім привіт. Базу захоплюють. Наші. Все, кирдик їм. Все, ми, ми перемогли. Все добре. Куди я їду? А. Можеш і від'їжджати даже. Все, ми перемогли. Базу захопили. Де він? Все, перемога. Де він був? Ладно. Дуже добре. Що нормально? Зараз будемо на ПВ грати. Всіх розносити. Ну, я гра. Плюс п'ятдесят тисяч. Ну, добре. Зараз будемо, зараз буде бити. О. Така собі карта. Проти дев'яток буде добре. Поїхали. Перевал.
Україна. Зараз всіх бомбить будемо. Поїхали. Ой, куди я їду? Поїхали. Їх дві, дві Ф В. Мене це... Я, я зовсім не радий. Не веселий зовсім. О. Їде, їде. Їдуть. Ну, ну. Так мене засвітило. Тільки мене засвітило. Ну я моя. Акуратно їдемо. Сюдою. Ага. Боже. М. Я вже не боюсь. Поїхали. Спонсор буду. Ладно. Поїхали. Не дуже добре. Справа у нас. Що? Не попав? Як? Угу. Ну, добре. Справа. Ого, там ще Ф В стоїть? Угу. Їжджати я не хочу. Там Ф В, а в мене Х П небагато. Он. Атакуйте ці.
Нарешті. Дякую. Трішки переїду. Сюди. Виїхав. Що зробив? Назад, назад. Потрішки назад. Камінь, амінь. За нього. Стаємо. Акуратно. О, не дуже добре. Програємо. Блін. Все, все. Всіх кущов буду стріляти. Якщо зможу. Можу. Всі. Мене засвітили. Що? Не попав? Я сюди ставати не буду. М. М, Вибуховод на базі. Цей вибуховод ще не світився другий. Угу. Я бачив, що Чарфутюр їхав. Так що я поїду за Чарфутюром. Стій, стій, стій. Не, не треба, не треба. Не треба, я сам. Ой, це дуже повезло мені. Повезло булочку. Булочки. Хто?
Там вже все ще черепаха є. Ой-ой-ой-ой. Не треба, не треба. Куди я її б'ю? Поїхали, їдь, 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 давай быстріше, быстріше. Не попади, не попади. Ні-ні-ні. Хто? А, зрозуміло хто. Зараз, зачекай. Ну. Стюг є сто. Є сто. Зараз будемо на шквальному вогні, зараз будемо на Стюг є сто грати. Як мініган. Таке собі.